Я почала зволожувати глибокими масками своє волосся, тому що після того, як я тиждень тестила на собі продукти з Єви, волосся прям ну дуже сухе в мене. Якщо чесно, скільки б я не шукала в Єві різних масок, але проф нічого не замінить. Це сто відсотків. Колосальна різниця, коли ви миєте волосся і наносите на нього догляд, або це проф, або побутовий. Прям сто відсотків. А ще я почала курс вітамінів для шкіри голови та курс зволоження ампулами. Про це я розповім у наступному відео, і це я показую у сторі. Ну а про кожен продукт я розповім окремо під цим постом, чому я вибрала саме ці продукти для того, щоб зайнятися максимально своїм волоссям. Бо у мене не вистачає хвилинки, яку загрожає Reels, для того, щоб вам все розповісти. Хоча затрону трошки те, що цей рожевий спрей, він точно такий же по складам і по функціям, як зелений. І рожевий я завжди беру на весну і влітку, тому що пахне він просто нереально, лимонад та фрукти. Плюс в мене парфумована олійка від Beaver пахне.